Уникнути проблем із заповненням заяви для отримання довідки про відсутність заборгованості з платежів. У податковій службі нагадують, некоректне заповнення може стати підставою для відхилення її розгляду. Звернутися до контролюючого органу платник може на вибір – у паперовій формі або в електронній через приватну частину е-кабінету.
Заяву подається платником податків через приватну частину електронного кабінету, вибираючи режим меню, заяви, запити на отримання інформації. Форма для юридичних осіб – це Ю1320306, для фізичних осіб F1320306. В цій заяві платник податків обов'язково повинен зазначити нормативно-правовий акт, який передбачає видачу такої довідки. Це є пункт 3 цієї заяви. І пункт 4 заяви – це орган, установа або організація, куди буде подана ця довідка.
Станом на 1 травня працівниками управління по роботі з податковим боргом вже було опрацьовано 1500 звернень.
З тих 1500 103 довідки не видано, надано відмову платнику у зв'язку з наявністю податкового боргу. Це є одним з ключових моментів, коли є податковий борг за платежами, які контролюються податковими органами, або є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску, або є непогашений, розстрочений, реструктуризований, відстрочений податковий борг. Тоді ця заява довідка не надається платнику. І у 344 випадках було просто відхилено заяву у зв'язку з некоректним їм заповненням.
До слова, термін дії довідки становить 10 календарних днів з дати її формування. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».